Приймала дітей, якраз сказала діткам, скоро розвидниться і без світла буде весело. І було велике зарево, почалося. Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарева почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько.
А скільки дітей приблизно було?
Ну, ми встигли прийняти четверо діток. Зразу ж батьки їх і забрали, з нами спустилися в укриття. Хто був з батьків, а хто добіг, забрав з укриття.
Угу. Тобто це все було зранку, правильно? Дітей приводили в садочок, правильно? Чи як?
Як завжди все відбувалося, це був прийом дітей, не було 9-ї, це була 8-ма, можливо, ранку вже.
Це було десь 9, так?
Чула гул, стояла на тому місці я, і через 2 минути я дійшла до торця отого дома. Ось. Гул, голову піднімай, нічого нема. Куди бігти перва міс? А тут вже вспишка в садіку і коло першого під'їзду горить. А я живу у другому під'їзді. Знаєте, як я бігла? Де мої діти, де мої внуки? І істерика була, що я стояла на тому місці, де подружка Оля. Все. І кричала дуже, де пожарка, що рядом пожарка і ніхто не їде. І тут вже пожарка явилася. А я там бігла, то ще й на труп в синьому костюмі. Хто там лежав, я не знаю, голова розбита.
Прибули сюди в перші хвилини трагедії, коли ще бігли батьки, родичі, знайомі до садочку. Допомогу потрібно було надавати психологічно терміново, бо багато хто не розумів і не пам'ятав взагалі, що відбувається, в чому були одягнені діти. А були такі випадки, коли батьки не пам'ятали назву групи. В такому шоці всі були. Наразі психологи працюють в штабі з батьками, надають медичну допомогу, кому потрібно, психологічну.
О 8 годині 20 хвилин сьогодні ми отримали інформацію, що літаючий об'єкт, попередньо гвинтокрил, впав в місті Бровари біля дитячого садка.
На даний момент ми можемо сказати, що гвинтокрил впав між дитячим садком та житловим будинком міста Бровари. Можемо говорити про те, що на борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось 9 осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ. На даний момент загинуло 16 осіб, із них двоє дітей. 22 особи знаходяться в лікарні, із них 10 дітей. Це те, що ми можемо сказати на сьогоднішній день. Зараз проводиться розбір завалів в дитячому садку і встановлюємо причини падіння гвинтокрила. Те, що я можу сказати на даний момент. Працюють всі служби Національної поліції, ДСНС, прокуратури, ДБР та СБУ.